Твоя підписка та лайк для мене дуже важливі. Дякую. Доки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям. І ти називатимеш це долею, казав Карл Юнг. Ти коли-небудь прокидалася з відчуттям, що все ззовні виглядає правильно, але всередині порожнеча. Ти ніби живеш своє життя, ходиш на роботу, любиш, смієшся, плануєш, але в якийсь момент усвідомлюєш, що не відчуваєш себе в цьому житті. Наче виконуєш роль, яку тобі хтось колись написав, а справжня ти стоїть за кулісами й тихо спостерігає. Юнг називав цей момент покликом до індивідуації, процесу, коли людина перестає бути лише маскою і починає бути собою. Не тією, ким її навчили бути, а тією, ким вона народилася бути. Цей подкаст про те, що справжнє життя починається не тоді, коли все вдається, а тоді, коли ти знаходиш себе. Частина перша. Маска – ілюзія стабільності. У кожного з нас є персона, соціальна маска, яку ми носимо. Вона потрібна, щоб працювати, спілкуватися, виживати у суспільстві. Але якщо ми починаємо вірити, що ця маска і є ми, ми втрачаємо контакт із собою. Ми говоримо «мені добре», коли хочеться плакати. Посміхаємося, коли боляче. Погоджуємося, коли хочемо сказати «ні». І одного дня, стоячи перед дзеркалом, бачимо не себе, а образ, створений для чужих очей. Юнг вважав, що найперший крок до себе – це мати мужність зняти маску, побачити неідеальність, страх, гнів, сумнів, усе те, що ми звикли приховувати, бо саме в цій уразливості починається справжня сила. Частина друга. Зустріч із тінню. Юнг говорив, у кожної людини є тінь, частина, яку ми не хочемо визнавати. У ній живе все, що ми витіснили – заздрість, лють, сексуальність, слабкість, бажання. Тінь не є злою, вона просто невизнана. І саме вона, неусвідомлена, найчастіше керує нами. Коли ти кажеш «я не така, як вона», можливо, саме ця частина в тобі й прагне бути почутою. Коли ти роздратована іншими, часто це твоя тінь нагадує «я теж є». Прийняти тінь не означає потурати їй. Це означає дозволити собі бути цілісною, сильною і водночас ніжною, упевненою і водночас вразливою, живою.
Частина третя. Внутрішня жіночість і чоловічість. Юнг вірив, що у кожної жінки є внутрішній чоловік – анімус, а у кожного чоловіка внутрішня жінка – аніма. Анімус – це твоя внутрішня дія, логіка, рішучість, сила. Він допомагає втілювати, творити, діяти. Але коли він не усвідомлений, він перетворюється на суворого критика, той внутрішній голос, що каже: «Ти недостатньо розумна, недостатньо гарна, недостатньо смілива». Життя починається тоді, коли ти перестаєш воювати з цим голосом, коли ти вчишся говорити з ним, і замість «ти не можеш» чуєш «я з тобою, давай спробуємо». Тоді твоя дія стає не тиском, а проявом любові, і ти стаєш жінкою, яка не боїться рухатися уперед, бо всередині має союз, гармонію між відчуттям і розумом. Частина четверта. Архетип подорожі до себе. Юнг описував архетипічну подорож, шлях героїні. Вона спочатку втрачає себе, живе життям, яке обирають інші. Потім приходить криза, яка все руйнує – стосунки, кар'єру, уявлення про світ. І саме тоді починається шлях усередину. Ти спускаєшся в темряву у несвідоме. Це боляче, це лякає, але саме там ти знаходиш перли, справжні частини себе, ті, що колись були загублені у страху не бути зручною. Коли ти виходиш із цієї темряви, ти вже інша. Ти більше не дівчинка, яка шукає схвалення. Ти жінка, яка має власний голос, власну істину і власне світло. Частина п'ята. Колективне несвідоме і жіноча мудрість. Юнг вважав, що в кожному з нас живуть архетипи, вічні образи, що повторюють у всіх культурах. Матір, дика жінка, мудра, коханка, королева, дитя. Коли ми відриваємося від цих образів, ми відчуваємо втрату сенсу. Коли повертаємося до них, ми відчуваємо силу. Подумай, коли ти востаннє дозволяла собі бути матір'ю не лише для дітей, а для себе. Коли ти обіймала себе, годувала теплом, відпочинком, турботою. Коли ти була дикою, йшла на інтуїцію, за тілом, за ритмом. Коли ти дозволяла собі бути коханкою, відчувати, горіти, жити. Коли ти була королевою, ставила межі й обирала своє. Життя починається, коли ти дозволяєш усім цим частинам жити в тобі. Бо ти не лише одна роль. Ти – цілий всесвіт жіночих проявів, і кожен з них – частина твоєї цілісності.
Частина шоста. Індивідуація. Шлях до цілісності. Юнг називав це слово складним, але суть проста. Індивідуація – це процес стати собою. Не тією, якою тебе хоче бачити суспільство, не тією, якою ти намагаєшся бути, щоб тебе любили, а тією, ким ти є насправді, навіть якщо це лякає інших. Цей процес триває все життя, він не має фіналу. Це шлях, де ти вчишся слухати себе замість натовпу, де ти вибираєш правду замість комфорту, де ти нарешті перестаєш тікати і повертаєшся додому, у себе. Частина сьома. Символи, сни і мова душі. Юнг казав, душа говорить символами. Сни, випадковості, повторювані ситуації – це не збіг. Це твоє несвідоме, яке стукає у двері. Можливо, ти часто бачиш у снах море – це твоя глибина. Або старий дім – це спогади, які чекають, щоб ти їх переглянула. Можливо, ти бачиш дитину, ту, яку колись не почули. Якщо ти навчишся слухати ці символи, життя почне говорити з тобою мовою, яку ти завжди знала, але забула. Іноді один сон може розкрити те, що роками ти не могла пояснити словами, бо душа завжди знає раніше, ніж свідомість. Частина восьма. Самість. Зустріч із душею. Найвища точка шляху за Юнгом – це зустріч із самістю. Це той момент, коли ти більше не граєш ролі, коли більше не шукаєш дозволу бути, а просто є. Це не означає ідеальність, це означає цілісність, коли світло і тінь у тобі більше не воюють, а танцюють разом. Юнг писав, що самість – це як внутрішній Бог, джерело мудрості, спокою і любові, що завжди було в тобі. Жінка, яка знаходить самість, перестає бути залежною від схвалення, від страху, від контролю. Вона починає жити зсередини, і це справжнє народження. Частина дев'ята. Народження нової себе. Коли ти знаходиш себе, ти не стаєш новою людиною, ти просто перестаєш прикидатися іншою. І це дає спокій, якого не можна купити. Життя стає не ідеальним, а справжнім. І навіть біль стає учителем, а не ворогом. Ти починаєш відчувати зв'язок із усім – природою, людьми, Богом, світом, і розумієш, що все, чого ти шукала ззовні, завжди було всередині тебе. Життя, яке не прожите свідомо, залишається лише потенціалом, казав Карл Юнг.
Твоє справжнє життя починається не тоді, коли все складається, а тоді, коли ти більше не боїшся бути собою. Тоді, коли ти приймаєш свої тіні, слухаєш свої сни і дозволяєш своїй душі вести тебе. Тоді ти перестаєш жити чужим сценарієм і вперше дихаєш на повні груди. Життя починається тоді, коли ти знаходиш себе. І якщо ти слухаєш це зараз, можливо, твій шлях уже почався.